Вимушено наближати видатки. Тобто то, що теоретично мало би ся фінансувати там в лютому, ну, в лютому, там в листопаді, в грудні, фінансується в лютому, в березні. Ну, ми не витягуємо війну самі, ми живемо в, і воюємо в борг.
Угу.
Тому от в цих умовах говорити про різке збільшення видатків на соціальні потреби, ну, я думаю, що от при всій повазі до екс-міністра соціальної політики, ну, цього не буде точно. Так, напевно, на наступний рік буде підніматися в бюджеті, та де в бюджеті? Підніматися в Верховній Раді питання щодо нового рівня прожиткового мінімуму. Тобто сьогодні до мінімальної заробітної платні і прожиткового мінімуму прив'язано сто п'ятдесят інших платежів з бюджету.
Угу.
Всі державні платежі.
Найбільш цікава там і всі соціальні, там і судові витрати, там багато. І найбільш цікаво, там до прожиткового мінімуму прив'язані, наприклад, заробітна платня членів національних комісій. Та? Тобто заробітні платні певних державних чиновників. Тобто заробі... прожитковий мінімум підняли, їм автоматично
Я перепрошую, якщо, наприклад, у нас прожитковий мінімум зараз три з половиною, якщо його піднімуть в два рази, то та сама наці-, якась там комісія буде отримувати в два більше рази.
при сьогоднішньому, при сьогоднішньому, при сьогоднішньому прожитковому мінімумі, який ми знаємо, в них заробітна платня у членів Нацкомісії під двісті тисяч гривень.
Ну, я ж про це і кажу, тобто вони чотириста будуть отримувати?
Для того, щоби, для того, щоби підняти прожитковий мінімум в бюджеті, необхідно спочатку провести зміни бюджетного кодексу, де
Угу.
Почули.
відірвати, де відокремити залежність отих виплат від е, соціальних стандартів, які є.
Залежність, так? Угу. Це було б логічно. Тому що тут, тут з'являється розуміння, чому деякі чиновники топлять якраз таке за підвищення цього прожиткового мінімуму.
Тому ще раз говорю, е, треба прив'язку до реального прожиткового мінімуму лишити тільки виплати, ті виплати з державного бюджету, які забезпечують єдиний дохід людини на протязі місяця.
Почули. Закарбовуємося на цій думці. В подальшому повернемося до нашої дискусії. Давайте доєднаємо до ефіру ще одного спікера. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, давно вас не бачили в цій студії. Раді бачити, чути. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Додамо інформації. Ворог здійснив найбільшу масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру від початку повномасштабної війни. Про це повідомили в Нафтогазі. Зазначають, що уночі по об'єктах на Харківщині та Полтавщині росіяни випустили тридцять п'ять ракет. Зокрема, суттєва кількість з них балістичні і шістдесят були і дронів. Внаслідок цієї атаки значна кількість наших об'єктів пошкоджена. Частина руйнувань критична.
Критичні. Так, робота ряду об'єктів газовидобутку на Полтавщині була зупинена.
Разом із тим, в українських містах вже почалися відключення світла. Здебільшого це стосується Сумської та Чернігівської областей. Місто Шостка на Сумщині перебувало в умовах повного знеструмлення понад п'ятнадцять годин. Працювали пункти незламності. Також на Чернігівщині без електроенергії залишилися близько понад триста тисяч абонентів. В області з першого жовтня діє графік погодинних відключень. Три години зі світлом, шість без. Перебої спостерігаються і на Полтавщині, адже росіяни вночі з другого на третє жовтня завдали комбінованого удару. Пане Олеже, ну от ваша рідна Полтавщина, та, наскільки я розумію, і знову страждає, знову критична інфраструктура. У нас тут у студії перебуває і Олег Пендзин. Ми з Маргаритою поміж двох Олегів. Я б хотів би загадати бажання цей опалювальний сезон без блекаутів, без критичних днів, без газопостачання, водопостачання, електроенергії і так далі. Але чи вийде? Чого очікуєте ви у контексті от саме цього одного із останніх обстрілів?
Ну, пане Олегу, моє вітання. Що я очікую?
Щиро також.
Дякую. Що я очікую в цей опалювальний сезон? Я неодноразово буду повторяти і повторяв це ще влітку за декілька місяців до цих обстрілів, що нам буде набагато складніше в цей опалювальний сезон, ніж минулі. Тому що росіяни ще на початку цього року абсолютно змінили тактику і почали бити як по газовій інфраструктурі, коли вони ударили спочатку в Запорізькій області по газорозподільчій станції, потім були удари в Сумській, Харківській області, Київській області, на заході України. І зараз знов прильот був в Полтавській області, в місті Лубни. Це другий прильот за останні там півтора місяці.
Тобто тактика вже була зрозуміла заздалегідь. Я так розумію, що бачили ви цей тренд не лише один, я сподіваюся, що бачили і профільні служби. Чи висновки якісь зробили з огляду на те, що ми отримали зараз? Чи можете зробити ви висновок з цього? Чи підготувалися до цих обстрілів в Україні?
Ну, на жаль, всі ці об'єкти, як показує ситуація, абсолютно не захищені ні від шахедів, ні від ракетів. Але певні висновки наші держслужби зробили. Так, в першу чергу, можна говорити про Нафтогаз, який не став чекати, давайте так, як в минулому році, що от зима буде теплою, нам вистачить тринадцять і два мільярди кубометрів газу. І вони вже на сьогодні продовжують кредитуватись. Там окрема історія, чому грошей не вистачає, але це вже до попереднього керівництва там останніх трьох-чотирьох років. А на сьогодні мова йде про те, що Нафтогаз продовжує шукати можливість закупівлі газу на закордонних ринках і бере кредити як в українських, так і в іноземних банках для того, щоб мати прямі, непрямі контракти і продовжує імпортувати газ. Тому що, як ми бачимо, ситуація з власним видобутком ну, приходить до якогось логічного антиконца. Я маю на увазі, що ми фактично втрачаємо а, видобуток власного газу в Харківській області, Полтавській області, і ми його втратили там до сьогоднішнього моменту відсотків сорок-сорок п'ять. А, я чомусь боюсь, що ситуація буде настільки складною, що ми втратимо і шістдесят, і сімдесят відсотків видобутку газу і залишимося тільки з тим, який у нас є на заході України. І то не факт, що росіяни туди також не достануть, вони все ж таки це все бачать. Тому опалювальний сезон буде дуже складний. Я не виключаю відключення або обмеження подачі газу як для приватного сектора, так і для теплокомуненерго, враховуючи ті обставини, які є на сьогодні.
Пане Олеже, давайте ще одному пану Олегу дамо слово. Пане Олеже, у вас була своя ремарка з приводу газу.
Друже, тут ще такий момент є цікавий. У нас же ж достатньо стрімко ростуть борги по комуналці у населення. сто сім мільярдів вже зараз. І на тлі потреби величезних коштів для газовщиків, електриків для відновлення тої інфраструктури, що знищується, паралельно ми бачимо ріст і достатньо великий ріст заборгованості по комунальних платежах від населення. От як з цим боротися, як ви думаєте?
Ну, взагалі, щодо боргів, ситуація виглядає дуже, дуже, дуже е, складною. З одної точки зору, ми маємо а, величезну кількість людей, які не спроможні сплачувати існуючі тарифи, а дійсно борг у нас сто сім мільярдів, а наприкінці першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року борги за комуналку взагалі були сто тридцять мільярдів. сто тридцять. І українці, скажімо так, героїчно погасили ці борги. З одної сторони, неякісні комунальні послуги, високі вже на сьогодні комунальні послуги, а з іншої сторони і неплатоспроможні. І от в ефірі піднімали питання про Жолнович і говорили про неї, да? А реально обрізають для українців і е, соціальні виплати. Від кількість субсидій, не мати, сума субсидій на рік, вона щорічно зменшується. Тому е, зарплати, ну, ростуть, але не для всіх. Тому цей дисбаланс платоспроможності населення і комунальних послуг він приводить до цих боргів. Що з цим робити? З однієї сторони, потрібно по, ну, так, покращувати платіжну, о, платіжну дисципліну у споживачів, а з іншої сторони, ну, в мене приходить щомісяця а, тисячі скарг на відсутність цих комунальних послуг, на те, що люди не платять. Ну і у нас же знову, знову опять же, ситуація, яка виникає з неорганізованості роботи органів місцевого самоврядування і теплокомуненерго. У нас величезні просто борги, наприклад, в Харкові там мільярдні борги за тепло, хоча отаплюються ті ті райони, де практично ну, проживає там, умовно, в будинку на двісті квартир, проживає двадцять людей, опалюється повністю будинок.
Угу.
Нараховуються оці всі борги, які надуваються на, з повітря. І от що в цій ситуації робити? Знову ж, треба наводити порядок. Ну от ми, сьогодні, вчорашня ситуація. Київ оголошує, а ми починаємо опалювальний сезон. А Біла Церква оголошує, ми проголошуємо, ми а, починаємо опалювальний сезон. Я задаю питання, навіщо?
Тут спочатку для критичної інфраструктури, я так розумію, йдеться, пане Олеже, лікарні, поліклініки і так далі, та? Правильно? Ну, в будинки ще тепло не пішло.
Да, але при цьому у нас на вулиці температура плюс п'ятнадцять, вона буде триматися ще як мінімум два тижні, це те, що показує а, прогноз погоди на найближчі два тижні, плюс п'ятнадцять буде.
Так, так.
Невже неможливо якось було а, ну, от, не, не починати цей опалювальний сезон на сьогодні?
Пане Олеже, у мене тут думка о, і питання до вас в контексті того, що запитав пан Олег Пендзин. сто сім мільярдів заборгованості, та? Ви кажете, сто тридцять на піку було. Чи є це настільки важливим фактором, коли говорити про початок опалювального сезону і відсутність грошей на закупівлю того самого газу і так далі? Тому що я добре пам'ятаю, ми з вами спілкувалися і ви казали, що є певні запитання до керівництва «Нафтогаз України», які вчасно не вклалися у ф'ючерси по газу, коли вони були дешевими, а закупили по верхах, коли вони там були, мені здається, йшлося про шістсот доларів та, за, куб... за тисячу кубометрів, та?
Да, це було в минулому році, коли, а, ще коли да.
От, чи, чи воно, чи воно взагалі е, якось е, співставно сто сім е, мільярдів заборгованість і ті гроші, які, можливо, перспективно держава втратила через несвоєчасність закупівлі газу?
Так, Теплокомуненерго винно Нафтогазу сто тридцять мільярдів гривень. сто тридцять.
Так.
Тобто населення, є борги населення перед е, Теплокомуненерго, якщо не помиляюсь по пам'яті, там близько тридцять п'ять тридцять сім мільярдів, тому що цифра постійно коливається. Є борги а, Теплокомуненерго перед Нафтогазом сто тридцять мільярдів. При тому тут входить і компенсація, яку повинна держава виплатити за різницю тарифів, яку накопичили Теплокомуненерго з дві тисячі двадцятого року, коли було підписано меморандум. Тобто той бардак, який у нас відбувається в взаємовідносинах споживач, Теплокомуненерго і Нафтогаз, давно потрібно було розібратися і розрулити. Притому це питання держави, органів місцевого самоврядування в першу чергу. А у нас Харків заборгував півтора чи два мільярда за тепло, а Харківводоканал півтора мільярда за електроенергію. І хто буде з цими боргами розбиратися? Але це все реально впливає. Тобто Нафтогаз змушений шукати гроші на іноземних ринках, коли в нього є сто тридцять мільярдів боргу, які йому винні Теплокомуненерго. Уявіть оцей абсолютний дисбаланс в взаємовідносинах і розрахунках між всіма. Тобто, ну, як на мене, тут повинні органи е, центральної влади сісти і розібратися і чітко встановити правила гри якісь. А, і щоб ми не займалися от этими, а, от этим початком опалювального сезону, не, не зрозуміло навіщо зараз, витрачаючи кошти, і Київ має борг у двадцять мільярдів на сьогодні.
Пане Олеже. Пане Олеже, ще одне питання, яке, в принципі, лягає в канву всієї нашого сьогоднішнього спілкування. Захист нашої енергетичної системи. Якщо говорити про ту саму Чернігівщину, в мене є знайома моя подруга, в неї батьки на Чернігівщині в маленькому селищі живуть, саме там, де зараз все ще є блекаут. І кажуть про те, що я була цим здивована, що ті енергетичні об'єкти, які там представлені, спеціально не кажу, що це за місце, для того, щоб ми розуміємо, що і росіяни дивляться наш ефір. Тим не менш, навіть ті дронові сітки, які б мали б стояти, тобто це, я так розумію, перший рівень безпеки нашої енергетичної системи, не всюди встановлений. Тому в мене, я була здивована цьому. Тому підкажіть, будь ласка, а чи дійсно ми маємо перший рівень захисту і другий рівень захисту, так як заявляє наша держава, наших енергетичних об'єктів?
Щодо захисту об'єктів, офіційні дані Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України, тільки сорок відсотків об'єктів Укренерго мають другий рівень захисту, другий, тільки сорок відсотків. Тому ви може, можете тільки уявити, наскільки а, абсолютно не підготовились Укренерго, а, який в той час очолював а, пан Кудрицький, до цього він привів цю всю ситуацію з захистом об'єктів. Як на мене, це повна катастрофа. Наші об'єкти виявились абсолютно незахищеними. І оці фото, які розміщав народний депутат Олексій Кучеренко в себе в Фейсбуці, коли показано а, трансформаторні підстанції вартістю шість-сім мільйонів доларів, а, які просто закриті габіонами з піском, але навіть немає а, антидронових сіток над ними.
Бетонного саркофагу, так.
Тому от розумієте, про що йде мова. Тобто абсолютно об'єкти не захищені, і двадцять мільярдів, витрачених на захист об'єктів, показують, що ми абсолютно нічого не зробили на цих об'єктах. І, як на мене, тут правоохоронні органи повинні вже розбиратися з е, тими людьми, хто відповідав за цю роботу. У нас було два напрями. Агентство відновлення, яке очолював Мустафа Найєм, і Укренерго часів Кудрицького. Ось це фото, да, абсолютно вірно.
Так.
І от ми бачимо на цьому фото шість-сім мільйонів доларів і реально нічого не зробив, ніяких інших об, як то, інструментів захисту на об'єкті немає.
Бачимо результати там.
От вам і вся відповідь. І в мережі є відео, як влучає шахед в оці черепахи, як в мережі називають черепахи Наєма, коли влучає шахед, він пробиває цю черепаху бетонну дуже-дуже легко. І в мене знов питання до розробників проєкту, чому не проводили іспитання, от випробування, чому не проводили цих технічних захисних об'єктів. Як на мене, перед тим, як використовувати бюджетні кошти, а кожен об'єкт потрібно спочатку перевірити, чи витримає він удар шахеда, а потім вже ми далі будемо їх будувати. Я так розумію, вони їх на деяких об'єктах побудували, а вони, як з'ясувалось, ні від чого не захищають. І тоді питання, виходить, ми розпиляли ці двадцять мільярдів.
Пане Олеже, ми постійно з паном Кучеренком на зв'язку, і у студію він приходить, і онлайн долучається. Звісно ж, принагідно будемо ставити йому і це питання, хоча вже про це говорили безліч разів з ним, як з очільником профільної комісії. Хотів би вас запитати з приводу пересторог та небезпек наших глядачів, у якому випадку вони можуть опинитися без опалення цього року. Почув один кейс у одному із мікрорайонів нашої столиці, одному із житлових комплексів, після чергового удару Російської Федерації повибивало шибки у будинках. І в тому числі у будинках, які ще до кінця не були запущені у експлуатацію або запущені, але не всі квартири розпродані. І е, мешканці одного із будинків опинилися у ситуації, коли свої вікна замінили, а от сусідські, де ще сусідів немає, де ніхто не живе, міняти нікому. І е, керуюча управляючої компанії заявила: міняйте за свої гроші, інакше опалення, а там своя котельня у цьому житловому комплексі, не буде, тому що немає сенсу вам тепло подавати, тому що воно все буде в повітря йти, і ми будемо це втрачати, це нерентабельно. Чи знаєте щось про подібні випадки і як тут бути?
А щодо цього випадку, і наскільки я помиляюсь, мені вже неодноразово писали, це Ж К Нова Англія.
Правильно, правильно, абсолютно.
У них дійсно є, правильно, да, да, у них є, у них є на цьому об'єкті, у них стоїть своя котельна. Тобто люди не мають прямих контрактів з Київтеплоенерго, а споживають тепло, яке продає їм місцевий а, приватний ЖЕК, тобто управляюча компанія продає тепло.
Так.
А, потрібно зрозуміти, що багатоквартирний будинок – це є наша спільна сумісна власність. З однієї сторони, ми відповідаємо за те, щоб а, за повністю за технічний стан будинку, і управляючий ЖЕК, якщо в нього є ліцензія, він а, може не підписати форму вісім, сам в себе, до речі. А форма вісім – це дозвіл на подачу тепла в будинок на, перед опалювальним сезоном. Тобто, з однієї сторони, обмеження подачі тепла в будинок а, заборонено, а, тому що ну, не можуть вони не подати тепла. А з іншої сторони, форма вісім, якщо не підписана, вони можуть і не подавати тепло. А, тому це, це не один поодинокий випадок у свій час. І в двадцятому році в Дарницькому районі керуюча компанія Дарницького району обмежила подачу тепла в п'ять будинків аж до Нового року. А і форму вісім ніхто не підписував, тому що там протікала дахова котельна. Тобто такі питання бувають.
Ну, просто двадцятий рік і зараз в двадцять п'ятому тут же ж фактор війни а, докладається. Люди не винні в тому, що а, ракети прилітають. Тут агресор відповідальний.
Ну, приватний ЖЕК не несе відповідальності за те, що в квартирі когось із людей немає вікон. Він приймає рішення на свій страх і ризик не подавати тепло. А потрібно, ну, потрібно якось виходити разом з цієї ситуації. Як на мене, ця ситуація, яку е, демонструє от, е, приватна компанія, яка обслуговує ЖК «Нова Англія», це не по-людськи, да? Це не, не по-господарськи, тому що якщо люди тобі платять кошти, а можна за власний там рахунок поставити ці вікна, а потім виставити в платіжках а, встановлення цих вікон, тих людей, яких немає, якось з ними созвонять. Тобто питання потрібно вирішувати. Те, що вони їх не вирішують, ну тоді люди повинні займати, ну, задуматися і прийняти рішення, а чому б нам не обрати іншу керуючу компанію приватну, яка буде більш по-господарськи відноситься і по-нормальному до людей відноситься, враховуючи те, що ви кажете, війна, тепло, складність опалювального сезону, всі ці ризики, які нас з вами очікують.
Зрозуміло.
Почула вас, пане Олеже. Дякуємо принагідно дуже за ваші коментарі. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Повертаємося до нашого гостя студії. Олег Пендзин, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу. Якщо є щось, що хочете додати по тематиці, які ми обговорили з паном Олегом, будь ласка.
Ну, в дійсності, дивіться, це ж питання не нове з приводу захисту енергетичних об'єктів, на жаль.
На жаль.
І вже стільки говорено з цього приводу, і, на жаль, поки що історія нас нічому не вчить, тому що в дійсності виділялися надзвичайно великі гроші для захисту енергетичних об'єктів. Просто оця картинка, яку ви показували, то що Кучеренко в своєму Фейсбуці оприлюднив, там просто трансформатор сім мільйонів доларів коштує.
Угу.
Угу.
Просто щоб ми з вами розуміли, та?
Ось якраз демонструємо.
Та, оце от, та, трансформатор сім мільйонів. А замість того, щоб зробити е, бетонний саркофаг, як це другий рівень захисту, як воно мало би бути по проекту всього останнього, ну, зробили з цими пісками. До речі, якщо зауважте, тут навіть немає протидронової сітки.
Жах, просто жах.
Чи можна припустити, що зекономили, та?
Ну, просто взяли, викинули гроші.
Це ж дешевше, я так розумію.
Слухайте, ну, в кінці кінців є відповідні правоохоронні органи, які мають як мінімум вияснити, а в чому причина, тому що це є величезні витрати, е, ну, збитки державного
Угу.
Так.
бюджету, тому що треба розуміти, що ну, трансформатору гаплик, якщо чесно.
Скупий платить двічі, як то кажуть.
Ну так.
Давайте ще про гроші поговоримо, про певні е, ініціативи уряду і чи справдяться вони в житті.
До тридцяти-п'ятдесяти тисяч гривень можуть підняти мінімальну заробітну плату військовим наступного року. Про це в ефірі «Новини лайв» заявив народний депутат Михайло Цимбалюк. Він повідомив, що вперше від початку широкомасштабної війни тривають активні перемовини з міжнародними партнерами, аби вони фінансували не лише соціальні чи гуманітарні проекти, а й безпосередньо військові виплати. Давайте почуємо.
Пропозиції є різні. Від тридцяти, сорока, п'ятдесяти тисяч і вище. Я думаю, реально це буде в межах сорока тисяч, більш реальна цифра. І е, це також за допомогою міжнародних партнерів, бо є і доручення президента, і певні домовленості на рівні вже перемовин, що партнери зможуть е, допомагати в фінансуванні саме грошового забезпечення військовослужбовців Збройних сил України і інших військових формувань.
Пане Олеже, ну знову згадую День захисника і захисниці. Тут ми ставили питання нашим військовим, чого їм